Вправа тисяча вісімсот п'ять. З двох пунктів, відстань між якими вісім цілих п'ять десятих кілометрів, у протилежних напрямках, віддаляючись один від одного, одночасно вирушили два пішоходи. Швидкість одного з них чотири цілих дві десятих кілометрів за годину, що складає шість сьомих від швидкості другого. Яка відстань буде між пішоходами через дві цілих п'ять десятих годин? Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте дізнаємося, а чому ж дорівнює швидкість другого пішохода. Нам сказано, що вона складає, що ці чотири цілих дві десятих, це швидкість першого, складає шість сьомих від швидкості другого. Ну, тоді спочатку нам треба дізнатися, скільки це буде одна сьома від швидкості другого пішохода. Потрібно тоді чотири цілих дві десятих поділити на шість. Отже, записуємо тоді перша дія. І пишемо чотири цілих дві десятих, що ділиться на шість, це дорівнює. Ну що ж, сорок дві десяті, що ділиться на шість, це буде сім десятих або нуль цілих сім десятих. Записуємо чого кілометрів за годину. Це в нас становить, становить одну сьому від швидкості, від швидкості другого пішохода. Пішохода. Гаразд. Якщо так, то ми можемо дізнатися, чому дорівнює швидкість другого пішохода. Потрібно нуль цілих сім десятих помножити на сім. Записуємо друга дія. нуль цілих сім десятих, що множиться на сім, це дорівнює. сім на сім – це сорок дев'ять. Тут у нас є один знак після коми, ставимо, то добуток дорівнює чотири цілих дев'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це у нас швидкість другого пішохода. Швидкість другого пішохода.
Є. Ну, гаразд. Зараз ми вже знаємо швидкість першого пішохода і швидкість другого пішохода. Ці пішоходи, вони вирушили в протилежному напрямку з різних міст. Якщо так, то ми можемо знайти швидкість віддалення. Потрібно до швидкості першого додати швидкість другого, бо відстань між ними буде збільшуватися на швидкість першого плюс швидкість другого. Так, ну що ж, записуємо тоді третя дія. Записуємо, що це швидкість віддалення. Це дорівнює. Отже, потрібно до швидкості першого чотири цілих дві десятих додати швидкість другого чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Заберемо одну десяту сюди, то це буде п'ять. п'ять плюс чотири цілих одна десята, це буде дев'ять цілих одна десята. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість віддалення. Швидкість віддалення. Ну, гаразд. Якщо швидкість віддалення у нас є цих пішоходів дев'ять цілих одна десята, і нас запитують, що яка відстань між ними буде через дві цілих п'ять десятих години, ми можемо дізнатись, а наскільки вона збільшиться, ця відстань, бо вони віддаляються. Ну що ж, потрібно тоді цю швидкість помножити на час. Записуємо тоді четверта дія. Ну і пригадуємо, що відстань – це швидкість V, що множиться на T. І це дорівнює. Швидкість беремо цю віддалення дев'ять цілих одна десята кілометра за годину, що множиться. Час у нас дві цілих п'ять десятих годин. І це дорівнює. Ну тут я нічого не придумаю, треба множити в стовпчик. Записуємо дев'ять цілих одна десята. Давайте тут дев'ять цілих одна десята, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Множимо. один помножити на п'ять – це п'ять. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять. один помножити на два – це два. дев'ять помножити на два – це вісімнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. п'ять плюс два – це сім. вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс один – це два. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих. Так, ми кілометри за годину помножили на години, то у нас години скорочуються, то це будуть кілометри. Записуємо, що це у нас буде тоді відстань, відстань, яку пройдуть пішоходи За дві цілих п'ять десятих годин. Гаразд, але це ще не відповідь. Адже на початку між ними була відстань вісім цілих п'ять десятих кілометра. То виходить, зараз нам треба знайти загальну відстань. Бо вони пройшли то двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометра, але між ними ще було вісім цілих п'ять десятих кілометра. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Отже, потрібно до того, що вони пройшли, двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометра додати те, що між ними було, це вісім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді додавати. Записуємо двадцять дві цілі сімдесят п'ять сотих додати вісім цілих п'ять десятих. Дописуємо нуль, додаємо. п'ять плюс нуль – це п'ять. сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс вісім – це десять, плюс один – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Ставимо на місце кому та записуємо, що сума у нас дорівнює тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну, а це вже буде у нас відстань між пішоходами через дві цілих п'ять десятих годин. Записуємо відповідь. Так, яка відстань буде між пішоходами? Записуємо тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих кілометра. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані і дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.